дев'ятнадцятого грудня вся Україна відзначає свято чудес – День Святого Миколая. У сучасній Україні гарною традицією стало проведення напередодні свята благодійних акцій для сиріт. І Міжрегіональна академія управління персоналом не виключення. Тож вісімнадцятого грудня у кіноконцертному залі «Україна» відбувся грандіозний благодійний концерт.
Ми вже також в академії маємо традицію і декілька років поспіль проводимо таку благодійну акцію «Студенти МАУП дітям-сиротам».
На благодійному концерті виступили студенти Академії, економіко-правового технікуму при МАУП та вихованців навчально-виховного комплексу «Престиж». Яскравими виступами гостей вразили вихованці ен ве ка «Престиж». Юні артисти танцювали в образах мультиплікаційних героїв, туземців, маленьких сніжинок та україночок.
Ну, мы сегодня выступали в МАУПе на сцене, мы выступали танец м, Микки Мауса.
Нам очень сильно понравилось выступать, мы, мы очень хорошо выступали.
Глядачі з захопленням зустріли мистецькі подарунки, які були наповнені щирістю та любов'ю, не залишивши жодного байдужого серця. За кілька днів зібрані кошти організатори разом із солодощами, фруктами, канцтоварами, гігієнічними засобами, настільними іграми передали дітям із притулку номер один Служби захисту дітей Київської міської державної адміністрації. Від чистого серця та з найщирішими побажаннями студенти МАУП, приїхавши до дитячого будинку, привітали малечу з Днем Святого Миколая і Новим роком та вручили подарунки. Ольга Коробій, Ехсан Рефагі, ТВ МАУП.